Шановні друзі, сьогодні ми маємо нагоду з вами подивитися особисто на людину, голос якої ми чуємо кожного ранку на радіо "Львівська хвиля". Це Ігор Лильо, який так захопливо, так цікаво розповідає про історію нашого міста, якого ми всі дуже любимо. Ігоре, а захоплення Львовом – це що? Це хобі, це професійна діяльність, це спосіб заробляти гроші, зрештою. Що це?
Це добрий день, всіх вітаю. Для мене це ідеальне поєднання задоволення, за яке платять гроші.
Ага.
Це, я, я думаю, що це мрія більшості людей – мати роботу, яку ти, а, любиш, на яку тобі хочеться йти, там, умовно кажучи, зранку, і при цьому тобі ще за неї платять гроші. В цьому випадку, я думаю, що це ідеальне.
Ігоре, як давно в тебе це захоплення?
Е, насправді я був таким в дитинстві розумним хлопчиком, який дуже любив читати книжки. Настільки, що мені в якийсь момент забракло шкільної бібліотеки. І мене батьки просто почали водити, там, шукати можливості інші. Ми народжені в Радянському Союзі, були районні бібліотеки, ще там щось, але я це все якимось чином поглинав, поглинав, поглинав. І від самого початку я знав, що я буду гуманітарієм, це без сумніву було. Питання, чи я буду істориком, воно вирішилося доволі пізно. Зразу скажу, що перша мрія була стати журналістом. Це цікава річ, та. Але покійний вже тепер е, декан е, тодішньої журналістики пан Володимир Здоровега, коли почитав мої е, дві статті, які були опубліковані ще до вступу в університет, бо там була так, вимога так званий творчий доробок, сказав загадкову фразу, каже, ну, таланту якось не прослідковується.
А.
Знаєте, я, ні, я, я абсолютно, я його дуже поважаю, і коли проходжу тепер біля його могили на Личаківському кладовищі, я це роблю регулярно в силу того, що доводиться там бувати з туристами, знаєте, дуже специфічні відчуття. Тому що найцікавіше, що ми з ним потім мали розмову вже після того, як я вже поступив в Львівський університет, закінчив історичний факультет, захистив дисертацію по історії, але вів вже всі ці роки програми на радіо «Львівська хвиля». І в нас була така, знаєте, коротенька, дуже цікава розмова про те, що ну, людині, людині, людина схильна помилятися, скажімо так.
Ну, а завдяки тобі, Ігоре, дуже багато львів'ян, я знаю особисто цих людей, почали захоплюватися історією міста, побутом міста, якимись цікавинками міста. Можливо, скажи, от вони мене питають часто, де нам шукати такі цікаві факти, які Ігор Лильо розповідає на Львівській хвилі?
Ну, це дуже просто займатися двадцять років історією Львова. І тоді ці факти, вони почнуть, ні, я, я, я серйозно, вони почнуть самі вже до вас приходити, і їх почнуть приносити, вам почнуть їх пересилати. Е, головне – це займатися цим процесом, тому що е, Я свого часу, коли писав дисертацію, там на історичному факультеті, в мене дисертація по Львову. І це була дуже специфічна тема, яка на перший погляд мені дуже не сподобалася, але мій декан, він же ж керівник, настояв на ній. І я йому за це дуже вдячний, тому що через цю тему перейшли через мої руки фактично, ну, майже вся література, я так ризикну сказати, яка на той момент була про Львів. А потім я почав е, якось в місто вростати. Я сам цього не можу пояснити, але це вже почало ставати такою, знаєте, таким ритмом життя. Я, я в якийсь момент я просто відчув місто. От я, от я відчув його як, як організм, як живий організм. Воно для мене перестало бути просто трамвайними зупинками, перестало бути просто будинками. Тому що коли ти йдеш по вулиці і ти знаєш е, якусь цікаву штуку, яка пов'язана з цим будинком, з тими людьми, які жили в цьому будинку, правда? Ти знаєш, е, не в тому справа, коли архітектор його збудував, а ти розумієш якби певну таку логіку е, існування цього періоду. І розумієте, я, я живу в старому місті, от я, я, я точно більш-менш знаю, хто жив в тому будинку, в якому зараз живу я. Приблизно можна навіть там до квартири вирахувати. І з'являється певна відповідальність. Відповідальність, тому що ти розумієш, що ті люди, які були там до тебе, от в них теж були емоції, діти, переживання. Їх звідтам просто виселяли після сорок п'ятого року, це також якби зрозуміла річ. Тепер ти туди зайшов. І от оці каменюки, вони тоді перестають бути, ця цегла, вона перестає бути абстрактною. Тобто ти починаєш розуміти, наскільки це серйозна штука, коли ти живеш в такого типу будинку. Тому що виріс я в Хрущовці. Новій, абсолютній, вулиця Наукова, там вчився в сорок шостій школі. І, відповідно, це було перше помешкання, яке отримали там мої батьки, я там виріс до вісімнадцяти років. Це інша трошки історія. А от коли ти заходиш в місто як в організм, коли ти бачиш його, як воно розвивалося, як воно проходило, це вже трошки інші відчуття.
Стосовно того, що місто організм, воно росте, воно розвивається, воно змінюється. Як ти сприймаєш е, сучасні зміни Львова?
В контексті влади чи взагалом?
Ми не беремо контекст влади, ми беремо зміни Львова як організму. Так? Допустимо, а, найгірший будинок, який мені не дає спати, мені особисто, так, це за Міцкевичем, оцей будинок Укрсоцбанку, який є просто величезним шрамом на обличчі Львова.
Мгм.
Це для мене, це моя точка зору.
Ну, мені він спок-, я при ньому спокійно сплю, можу пояснити чому. Я вважаю його дуже хорошим проєктом. Просто не в тому місці. Я вважаю, що якщо б цей будинок, ця будівля, а, стояла, ну, скажімо, навіть на рідній моїй вулиці Науковій, це супер. Це би просто, ну, Екскурсії можна водити, тому що е, я бував там, в цьому будинку, в цій будівлі, і всередині, і на даху, і так далі. Тому я би просто не був в цьому плані, от саме з проекту самого категоричний.
Ну, місце знаходження, так, власне.
Так, відносно місця знаходження можна дискутувати. Якщо говорити про місто, то я почну, знаєш, трошки з іншої бочки. Я впродовж тих останніх двадцяти років так чи інакше мав в різний спосіб дотичне до міських голів Львова.
Мгм.
І був один міський голова, до речі, дуже добрий господарник, наголошую на слові «був», який в моєму уявленні, от нього все було добре, але він місто сприймав, знаєш, як рубильник.
Мгм.
От він прийшов, там, умовно кажучи, в дев'ятій ранку на роботу і так включив. І вечором іде, чик, виключив. І я добре пам'ятаю його перше інтерв'ю, коли його запитали, що будете робити на Пасху? Бо це його вибрали якраз перед Великоднем.
Мгм, мгм.
І його відповідь, от вона мені все сказала, та, про це місто, про якісь певні там перспективи. Він сказав, ну як, поїду до мами в село, додому. Якщо ти розумієш, про що мені йдеться, та?
Так, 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 я розумію.
Яка зміна відбулася, найголовніша? У Львові з'явилася критична вже, слава Богу, маса людей, які не мріють в п'ятницю поїхати з цього міста додому, бо Львів став їхнім домом. Це я говорю як людина, батьки якої з Старосамбірського району приїхали сюди в шістдесят восьмому році, щоб, ну, просто глядачі розуміли, та?
Мгм.
Львів'янин в першому поколінні, не корінний. Я коли чую це слово, в мене це тест. Я просто тоді знав, чітко розумію, хто переді мною сидить, тому що справжні корінні львів'яни себе ніколи корінними не назвуть. По-перше, гонор не дозволяє, по-друге, скромність не дозволяє, а корінний – це третє покоління. Тобто це зрозуміло, що вживаючи цей термін, дуже часто люди намагаються таким чином себе, знаєш, якось там виправдати. Якщо ж говорити про львів'ян, то ще раз кажу, я помітив найголовнішу зміну десь в районі двохтисячного року, насправді. дві тисячний, дві тисячі перший, другий рік. Це коли я помітив виникнення шаленого інтересу до Львова з боку людей сорок і мінус, тобто сорокарічних і вниз, які народилися, які вже тут себе відчувають вповні львів'янами.
Мгм.
Тоді починає з'являтися нарешті таке явище, як українська міська культура, якої, відверто кажучи, було, ну, небагато, тому що, знаєте, не забуваємо, що до війни українці становили тут лише там від десяти до дванадцяти відсотків. І от ці люди, вони почали дуже сильно впливати на Львів в позитивному сенсі, але одночасно Е, ці десять років, які минули, це катастрофа, і тут я можу погодитися вповні, з точки зору забудови Львова. Тому що а, люди, які прийшли, це абсолютні циніки в багатьох випадках, і які свою будівельний, свій будівельний бізнес проводять в районах, ставлячи так звані пломби. От ми з тобою сидимо зараз на історичному районі, який мав назву там Кастелівка і Байки, так, на межі, так?
Мгм. Так.
І оцей район за останні роки, <clears throat> він був, скажімо так, пошкоджений більше, ніж це зробило останніх двісті років його існування. Тому що навіть радянська влада, вона не дозволяла собі, вона могла розвалити щось, але забудувати такими будівлями район з віллами колишніми, ще з якимись речами, цього, я думаю, собі не дозволив би жоден партійний керівник совєтський, на яких ми так дуже любимо нарікати. І я інколи себе питаю, що будуть говорити, бо, бо що напишуть історики, я знаю, в тому числі такі, як є, але що будуть говорити наші нащадки, коли вони будуть розповідати про цей період часу? Якими словами вони будуть характеризувати цих людей? І я точно тобі скажу, що цих людей а, ніхто не поставить в один ряд з таким архітектором, як Іван Левинський, навіть якщо ці люди збудували свій будинок на території колишньої фабрики Івана Левинського.
Мгм.
І, і от оцей факт, він для мене взагалі такий показовий. От він просто показує певні речі. Очевидно, треба, знаєте, багатьом тут, і мені в тому числі, треба ще, ще заслужити право жити у Львові.
Дуже така глибока думка, насправді, я так не завис і просто задумався, наскільки це правдиво, ну, ця точка зору. І що ми можемо зробити в цій ситуації? Ми можемо щось зробити?
Ну, по-перше, не, по-перше, щонайменше не мовчати. Е, знаєш, це дуже важко. Дуже важко. Я, йдучи на інтерв'ю сюди, от в мене зараз виникла дуже неприємна ситуація, вона банальна, але з цього все починається. Я сьогодні написав це там в своїй сторінці на Facebook. Це знаменита фраза, яку я чув завжди, з дитинства починаючи, на жаль, вона є. Де ідуть двоє чоловіків, старший, молодший по Львову, повертаються з будівельного магазину, і той старший каже до молодшого: ну, слухай, бо ти то будеш робити не для себе, а не для когось. Це дуже глибока фраза, насправді, якщо над нею філософськи просто подумати або просто задуматись. Вона передає суть сьогоднішньої України. Ти будеш це робити для себе, а не для когось. От відношення моє чиєсь, воно повністю віддзеркалюється потім в самому, в самому місті. А другий момент – це коли ти бачиш явне порушення е, якихось, я навіть не кажу законів, правил, і ти з цим миришся.
Це дуже, я по собі це знаю, дуже важко. Тому що тобі треба сказати щось, принаймні, і ти можеш легко отримати у відповідь ненормативну лексику, лайку, ти можеш навіть отримати щось більше. Але якщо цього не робити, це зло, воно, воно ніколи не закінчиться. Я не ідеаліст, але ця війна і те, в чому ми зараз живемо, насправді почалося з нас і почалося дуже давно, коли повністю от впало відчуття відповідальності за себе.
У свої дії.
За свій під'їзд, потім за свою вулицю, потім за своє місто і потім за свою країну.
Ну, не мовчати. Не мовчати в якому плані? Ну, як, як ти це бачиш?
Я бачу це шляхом натиску постійного громадського на, на середовище. Я знаю, що це загальна фраза, але я, я один раз давав інтерв'ю, я просто можу лише повторитися в цьому питанні. Чому, наприклад, в тому числі багато змін було зроблено у Львові, ми можемо їх там нарікати, говорити, що вони були не такі, чи вони були корупційні, але реально треба, ну, чесно собі сказати, що в місті стало краще з дорогами, ну краще, об'єктивно.
Хоча, знову таки, стосовно, перепрошую, що перебиваю, спілкуюся з такими львів'янами багатьма, і вони е, дуже сильно нарікають на реконструкцію площі Ринок.
Угу. Ну, я тобі скажу так, що люди взагалі схильні нарікати. Я загалом прожив майже там вісім років в різних країнах світу, від дуже багатих до, ну, бідніших, ніж Україна.
Угу.
Я ніде не почув фраз «Боже, як добре жити в цій країні». Та? Тобто постійно є якісь бажання нарікати. Але є справа яка? Можна просто нарікати, а можна давати якісь певні пропозиції. З чого виникла, до чого призводять нарікання? Коли ти постійно чуєш по телебаченню, по радіо, по різних інтернет-ресурсах, наприклад, таку фразу, на яку мало хто звертає увагу. Слухайте, до нас так багато людей приїжджає до Львова, то якось так негарно, тут це все брудне. Знаєте, це, це, те саме, це те, що ми ж робимо в своїй хаті, так? Коли до нас мають прийти гості, ми починаємо прибирати.
Прибираємо, так.
Чому нам соромно, соромно перед ними? Оце відповідь, наприклад, на те, чому туристи важливі для Львова. Тому що багатьом людям стає небайдуже. А потім ці люди, вони починають, ну, намагаються принаймні, привести до порядку і інших. Це дуже складний процес, і в ньому є одна складова, якої на сьогоднішній день немає в Україні. І ця складова, вона нівелює майже всі процеси. Це немає позитивного примусу з боку держави і створення умов для активних людей, а не для пасивної люмпенської маси.
Гаразд. Тоді е, в світлі твоєї рубрики на е, Львівській хвилі приклад з історії, от, власне, от такого тиску держави на
Угу.
Ти знаєш, в міжвоєнний період в, у Львові було, ну, умовно кажучи, три великих е, інституції навчальних. Це Львівський університет імені Яна Казимира, теперішній Франка, це Львівська політехніка і Дублянська аграрна академія.
Мгм.
Всі решта вони були трошки менші. Але найпотужнішим, звичайно, був, було цих два – політехніка і Казимир. І е, уряд тодішньої Польщі, він вступив в конфлікт з вищими навчальними закладами. Я не буду вдаватись в подробиці, але там були погані тенденції.
Мгм.
І професори, які виходили на кафедру, вони, звертаючись до студентів, їх було тоді набагато менше, не всі мали можливість здобувати вищу освіту, і це було правильно. Вони казали: ви майбутні керівники цієї країни, так чи інакше. Ви випускники цього університету. Пам'ятайте, що те, що робить уряд, це зло, він робить зло по відношенню до вас, і ми повинні з цим боротися. Боротьба тривала майже, там, здається, чотири роки чи три роки. Уряд зламався, він пішов на, на поступки, тому що в цих університетах, це було по, не тільки у Львові, це було по всій Польщі, але Львів почав. І е, уряд був змушений відступити, тому що стало зрозуміло, що ті менеджери, які справді приходили і так далі, і так далі, вони, ну, вони мали вже сформовані певні речі. Це тоді, коли, але треба було цих професорів, та? Треба було цієї думки інтелектуальної, яка попихала. На сьогоднішній день, от ми зустрічаємося з тобою в цікавий день, сьогодні перший день Верховної Ради, восьмого там скликання. Я сидів, дивився канал Рада, і там був один депутат, який там інтерв'ю в них беруть, і от його питають, чого ви прийшли в Верховну Раду? А він каже, а в моєму окрузі в будинку, в двох будинках таких, то труби протікають. От розумієш, поки от такі люди там будуть, в цій країні нічого не буде. Це мішочники, це е, дріб'язкові люди і це маніпулятори. Знаєш чому? Тому що вони дають людям легкі відповіді на складні запитання, вони не, вони не створюють умов для того, щоб ці люди собі саму трубу, самі, самі трубу поміняли. Він торгує цим. І от а, до того моменту, поки в нас влада буде торгувати, розвитку не буде взагалі, а навпаки. І від нас тільки залежить, чи ми пошлемо цього депутата не в Верховну Раду, а кудись далі, та? Чи далі от такі люди дріб'язкові, які прийшли вирішувати питання свого округу, та? Тобто до того моменту от країна буде такою, або взагалі цієї країни не буде.
Дякую. Насправді мені було дуже цікаво поспілкуватися з тобою, Ігоре. І я думаю, що всі, хто зараз дивилися нас, отримали масу задоволення від е, цієї розмови. Я так маю надію, що розмова наша не остання, ми якось ще будемо мати нагоду поспілкуватися.
Дуже дякую. Я також сподіваюся, хоча скажу відверто, так дивлячись людям в очі, що може і добре, що не так багато людей знають, як я виглядаю, враховуючи специфіку рубрики «Рагу».
От, бо ми її зараз трохи призупинили на Львівській хвилі. А насправді рагуль сидить в кожному з нас. От я чесно скажу, в мене маса там рагульських різних є проблем. Треба намагаюся з ними боротися. Думаю, що і ти мусиш признатися, що вони є.
Ну, та, признаюся.
Але і ми помітили, що дуже багато рагулів, це я кажу зараз для аудиторії Західної України, напевно, вони дуже не люблять, коли вони себе впізнають. Тому, от, бачиш, ваша програма може тепер ускладнити моє життя. Сподіваюся, що ні.
А я теж на це сподіваюся, що вона тільки полегшить життя. І не тільки е, тобі, що мені ж полегшить життя всім мешканцям Львова, вони трошки зміняться, будуть краще, можливо, хоча б зовсім трішки.
Добре, дякую дуже.
Дякую. На все добре.